Іріс від Пради. Боже, як я його сильно люблю, як я скучала за тим парфюмом, бо давно не носила. Це варіант аромату для мене на весну і на літо, бо саме в цей період ця пудра дуже красиво, пишно розкривається на мені. А коли холодно, пудровості в ньому мало, тому в холодні періоди восени я його ніколи-ніколи не ношу. Тут на старті дуже красиві гостренькі такі цитруси, бергамоти і лимони, і потім він починає ніжно-ніжно, делікатно так запудрюватись, і потім у нього дуже красива, така інтелігентна, аристократична, дорогуща база у парфюма. Звучить він дуже витончено, він не волає і не кричить ні в якому разі. Такий прохолодний, стриманий, дистанціюючий аромат, аромат про хороший парфюмерний смак і аромат, в якому відчувається клас, аромат аристократа, як би я могла сказати про цей парфюм. І